Сербія і Косово не змогли домовитися щодо автомобільних номерів. Сербський президент і косовський прем'єр-міністр їздили до Брюсселя на екстрену одноденну зустріч, але вона виявилася безплідною. Тепер президент Сербії каже, що ситуація в регіоні критична.
Najnovije obaveštajne podatke, situacija je veoma teška, na ivici sukoba bukvalno.
Ситуація дуже складна, вона буквально на межі конфлікту. Я знаю, що серби в Косові скажуть мені, що їм все набридло і що вони більше не збираються терпіти, навіть під страхом смерті.
I ja znam
Напруженість почала зростати, коли косовська влада встановила крайній термін для зміни автомобільних номерів, виданих до 1999 року, коли Косово ще входило до складу Сербії. Після 22 листопада жителів сербських громад, які не замінили номерних знаків, мають штрафувати. Євросоюз намагався залагодити суперечку. Однак на екстреній нараді прем'єр-міністр Косова відхилив пропозицію щодо номерних знаків, бо Брюссель не підготував ширшої угоди.
Mirëpo nuk bën njëra pa tjetrën.
Одне без іншого працювати не може. Не можна бути безвідповідальними і не вирішувати актуальних питань, але також ми не можемо перейматися лише автомобільними номерами і не говорити про те, як нормалізувати наші відносини.
Pra, nuk mund të jemi të papërgjegjshëm të mos i trajtojmë çështjet aktuale, po edhe nuk mund të shndërrohemi në lider shtetëror që merren vetëm me çështje të targave e nuk diskutojmë për normalizim.
У ЄС побоюються, що найближчими днями в сербських громадах Косова може спалахнути насильство.
Після багатогодинного обговорення з 8 ранку сторони не знайшли спільного рішення. Думаю, що треба нести відповідальність за провал сьогоднішніх переговорів та за будь-яку ескалацію та насильство.
Суперечка навколо автомобільних номерів триває майже 2 роки. Вона похитнула відносини між Сербією та Косово, яке проголосило незалежність у 2008 році. На півночі Косова залишається багато громад етнічних сербів, які визнають лише уряд у Белграді. Саме вони відмовляються змінювати номерні знаки. Щоб виразити протест, на початку листопада багато хто з них навіть подав заяву на звільнення з держструктур Косова, зокрема з поліції, судів та прокуратури.
Rajonale në veri të Kosovës, Nenad Gjuriq, i cili u suspendua.